Нерозірвані касетні боєприпаси на вулицях Кременчука. Міський голова Віталій Малецький у своїх соцмережах виклав фото і попередив: після атаки на місто в різних його частинах можна знайти кулі, які можуть здетонувати. ТСН поспілкувалася про небезпеку з головою Полтавської ОВА. Він закликає містян бути обачними і викликати вибухотехніків. Наразі ДСНС та Нацполіція проводить роботи з очистки вулиць, аби ніхто із містян не постраждав. Ворог цієї ночі атакував область балістикою, крилатими ракетами та шахедами. Дісталося енергетичним підприємствам у Кременчуцькому та Лубенському районах. Зайнялися пожежі, зникло світло. У Лубенському районі пожежу вже загасили, але без електроенергії залишаються понад 1500 абонентів. Роботи з відновлення енергопостачання тривають. У Кременчуці місцеві жителі чули понад півсотню вибухів. У місцевій гімназії повибивало вікна. Також після атаки Кременчук затягло димом. Керівництво Полтавської ОВА радить закривати вікна, аби дим та запах гару не потрапили до осель.
В Лубенському районі внаслідок атаки без світла залишилось орієнтовно 1500 абонентів. Зараз проводяться роботи з силами як обленерго, так і Укренерго щодо відновлення наслідків і постачання електроенергії <clears throat> споживачам. По об'єктам відбулася локалізація. Якщо говорити про Лубенський район, то там вже ліквідовано майже все. Ну, наслідки, тобто пожежі немає. Проводиться просто огляд і фіксація. То в Кременчуцькому районі ще продовжується ліквідація пожежі там, де відбулося ураження.